Дорогі глядачі мого каналу Сад Вінничини, і я, ведучий каналу Нечай Володимир. Сьогодні, як завжди, будемо говорити зараз про персики. І я хотів показати новий сорт мого персика в моєму саду. Це ранньостиглий сорт Екстрім шість. От такий він, він дав перше плодоношення. Тут було три сигналки, але одна була така маленька, вона зовсім, і дві ось такі, що ще можна зважити їх. Зараз я їх зірву і подивимося. Сорт ранній, цікавий. Отакий він, дивіться. Він вже десь ще днів чотири-п'ять назад, да неділю вже як достигав був. Просто не було коли зняти, і зараз я його так з опозданням. Зараз ми його зважимо. сто шістдесят три грами. Все менші, ну тут менші, вони зовсім мало. вісімдесят чотири грами. Ну це перше плодоношення і такий гарний темний, як що фіолетовий вид його. Зараз я розріжу і подивимося. Ось такий він вже трошки перестиг, можна було чуть раніше, але сік в нього. Дивіться, який сік. Хороший сорт. Це такі, як продається в супермаркетах, але там вони дубові. Їх рано збирають, а це вовремя. Зараз попробую на смак. Смак смачний дуже. Солодкий, кислинки почти нема. Дуже смачний. Прямо сладость. Як інжирний. Персик, от є інжирний, вони, вони солодкі, ось так, так що і цей має таку повишену сладість. Хотів зараз ще вам покажу один сорт, але він ще не дост-, ще він не достиг, але вже десь через кілька днів він достигне. От дивіться, це Рубіновий принц. Або Рубі принц на нього говорять. Це в мене було колись дерево, але щось пропав, я якраз нащепив в крону, а дерево в мене було пропало. І так вийшло, що в кроні він залишився. Я його отакий. Це в обичному персику. Я навіть не знаю, який це сорт. Прищеплена одна була гілка. І він отакий він виріс. Теж гарний окрас і смак гарний. Це австралійська селекція. Ну, я думаю, за нього він ще через кілька днів, мабуть, може зняти. Зараз ще на сьогоднішній час На сьогоднішній день, на двадцять друге липня, він ще, він ще зеленковатий. Десь через кілька днів я покажу його теж. Це теж хороший сорт. Вирощуйте персики, Бог вас благословить. Дякую вам за увагу. Будьте здорові.